На часі перші вікна цього дня. Вітаю вас. Форум yes в розпалі. Понад три сотні впливових політиків і бізнесменів з усього світу нині в Києві говорять про вплив нової України на Європу і світ. Усіх їх зібрав фонд Віктора Пінчука, який вже в дванадцяте провадить щорічну зустріч yes. Сьогодні врочисто відкрив Петро Порошенко. Свою доповідь президент виголосив англійською, і вона здійняла оплески. Як усе було, Ірина Стороженко.
Замість головної традиційної інсталяції на початку на форумі yes, яка відображує основні виклики, які постають перед Україною та Європою, цьогоріч у коридорах мистецького арсеналу все максимально просто та зрозуміло. На стінах портрети кіборгів. Відкривати форум приїздить президент Порошенко. Він останній проходить повз світлини вояків. Цьогорічний yes найчисельніший. Понад три сотні політиків світового рівня зустрічаються як старі друзі, обмінюються усмішками та привітаннями. У першому ряді Віктор Пінчук у товаристві екс-голови Єврокомісії Жозе Мануеля Барозо та екс-президентки Латвії Вайри Вике Фрейберги. Замість перших слів сесію на численних екранах починають соціальним роликом.
Можливо, ти не знаєш про це. Можливо, ти не думаєш про це.
Спершу незрозумілі слова і тривожна музика інтригують. Звичайні люди в простих репліках англійською демонструють. Війна стосується кожного, і її жертвою може стати будь-хто.
Але це не важливо. В будь-якому випадку ти Україна.
Це надає тону розмові, яку розпочинає засновник саміту Віктор Пінчук. Згадує, сьогодні одинадцяте вересня. Рівно чотирнадцять років тому сталася трагедія, коли світ змінився і перестав бути мирним після холодної війни. Це і стало аналогією до України.
Украина – країна, яка опинилася всередині Європи, де люди помирають за європейські цінності. Я знаю, що ви всі Украина, але не всі розуміють те, що сталося в Україні, це стосується кожного. Українці на Майдані та під Верховною Радою загинули недаремно.
Потому бере слово Петро Порошенко. Теж згадує, рік тому на цьому форумі говорив про підписане Мінське перемир'я. Він думав, це була перемога, та не знав, яким підступним воно виявиться і що чекає попереду. І от сьогодні знов перемога. Тиша на Донбасі.
Наприкінці весни, на початку літа майже всі геополітичні та військові експерти пророкували в унісон, що в липні-серпні весь світ міг бути свідком ще одного кривавого великомасштабного наступу російських збройних сил. Остання розмова у нормандському форматі два дні тому посилила мої почуття стриманого оптимізму. Припинення вогню діє вже майже два тижні, і це більше не мрія.
Риторика та сама. Іншого шляху, аніж дотримання мінських угод, не існує, але ж продовжувати їх наступного року він вважає непотрібним.
Прошу свого представника у Мінську скасувати заяву про продовження мінського процесу в дві тисячі шістнадцятому році. Треба виконати зобов'язання у дві тисячі п'ятнадцятому році, бо Украина вже заплатила високу ціну.
Якщо ж ескалація посилюватиметься, має за потрібне посилити санкції проти агресора.
Я сподіваюся, що ми почнемо відповідну дискусію на майбутній сімдесятій сесії Генеральної асамблеї О О Н, оскільки російська агресія проти України та окупація Росією Криму цілковито зруйнувала поствоєнну систему безпеки, зробила її неефективною.
Порошенко слухають навіть стоячи народним депутатам, не всім вистачило місця. Президент налаштований оптимістично, і це передається іншим. Каже, що Україні лишається одне – іти шляхом втілення реформ. Врешті понад півгодинна промова українського лідера дістає оплески. Опісля модератор наполегливо запитує про невдоволення в українському суспільстві та просить прокоментувати трагічні події під Верховною Радою.
Я так само не задоволений, але не робить помилок той, хто не працює. Ми здобудемо перемогу, коли ми здобудемо її в мізках. Вперше в українській історії ми побачили, коли люди стали на бік правоохоронців, а не мітингарів. Це позитивний сигнал для суспільства.
По закінченні світові лідери вишиковуються на спільне фото. В руках однієї дипломатки портрет Надії Савченко. Ірина Стороженко, Олександр Альбінський та Дмитро Волошко. Програма «Вікна» С Т Б.
Як відреагували на промову українського президента світові політики, дізнаємося від Ірини Стороженко, яка зараз з нами на живому зв'язку. Ірино, з ким із гостей вдалося поговорити і які їхні враження? Тобі слово.
Добрий вечір, Віто. Перш ніж відповісти на твоє запитання, додам, що одразу після своєї промови Петро Порошенко дав іще невеличку прес-конференцію, де наголосив головно західним журналістам, що головним зараз для України є війна і припи-, точніше, припинення війни і протистояння російській агресії. Також він додав, що в нього є беззаперечні докази російських найманців у Сирії. І, звісно ж, ми поцікавилися у світових лідерів враженнями від його виступу. Говорили із екс-міністром закордонних справ Швеції Карлом Більдом, а також із відомим американським політологом Стробом Телботом. І їхні думки здалися доволі консолідованими. Прошу, послухайте.
Я теж на це сподіваюся, і є підстави бути стримано оптимістичними, адже кожен день без втрат – це хороший день. І потім, ті речі, які вивчали до цього, вони значно змінилися. Я думаю, промова президента була реалістичною, адже треба, щоб виконувалися всі вимоги Мінської угоди. Припинення вогню – це лише перша частина, а далі треба проводити економічні й інші реформи, стабілізацію самої України. І багато чого було зроблено, а ще багато роботи попереду.
Порошенко промову почав із таким помірним оптимізмом. Він сам сказав, що це стриманий оптимізм. Він сказав дуже добру річ. Доки українські солдати не вмирають, російські перебувають на українській території. Він сказав, що Росія непередбачувана. Втім, я думаю, є речі, які можна передбачити. Припинення вогню – це не мир. Це така собі платформа для заспокоєння Заходу. І коли рік доходитиме кінця, вони матимуть останній шанс зняти з себе санкції. Я думаю, у цьому причина припинення вогню.
Після промови Порошенка та його прес-конференції перейшли до панельних дискусій, і найпершою темою стала тема «Безпека у світі». Учасники разом із представниками НАТО та дипломатами міркували над тим, як вплинути на Росію, на російську агресію. Думки розділилися надвоє, на два табори. Перша – це зміцнення боєздатності української армії, а другий – це мирний сценарій. І на чому ж таки зійшлися, я прошу подивитися у сюжеті мого колеги Бориса Сачалка.